Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на обзорі тепловізійні монокуляри американської компанії AGM, а саме серія Taipan. Саме ці тепловізори стали одним із найпопулярніших серед наших клієнтів, адже вони надійні, мають досить гарний функціонал та, звичайно ж, простий легкий інтерфейс. Завдяки тепловізорам ви можете з легкістю навіть вночі спостерігати за будь-якими тепловими об'єктами, будь то люди, тварини, машини або ще живі орки. При виборі конкретної моделі, в першу чергу, на що вам потрібно звернути увагу, це саме на перші дві цифри моделі. От дивіться, у нас тут TM10, а на цьому TM15. Ці дві цифри означають фокусну відстань цього тепловізора. Фокусна відстань у цих красенів від 10 до 25 мм. Саме цей параметр відповідає за дальність вашого спостереження. І чим більша фокусна відстань, тим далі може бачити ваш тепловізор при приближенні. У моделі з найменшою фокусною відстанню, саме 10 мм, дальність спостереження буде 458 метрів. А у моделі з найбільшою фокусною відстанню 25 мм дальність спостереження буде 1180 метрів. Більш детально про моделі та їх відстані можна подивитися зараз у таблиці на екрані. Якщо говорити про дальність розпізнавання невеликих об'єктів, людей або тварин, то дальність буде змінюватися в залежності від умов спостереження. Тобто, наскільки буде великий об'єкт чи група об'єктів, а також від перешкод, типу дерев та погодних умов. Тобто на заявлену виробником відстань можна буде побачити якийсь великий тепловий об'єкт, легкову машину або ж грузову проїжджаючу машину. Якщо ми кажемо про менші об'єкти, людину або тварину, то дальність зображення буде приблизно в 2 рази менша. Другий важливий пункт – це роздільна здатність теплової матриці. У молодших моделей вона 256, а у старших моделей 384. Саме моделі з більшою роздільною здатністю мають більший попит, адже картинка там більш якісна і ви можете побачити більше деталей на екрані. Кращим вибором для спостереження до 500 метрів буде тепловізор TM15-384, а з відстанню до кілометра це буде tm25-384. Дисплей у старшої моделі 0,4 дюйми, а у молодшої 0,2 дюйми. Оптичне збільшення у цих тепловізорах дорівнює діаметру лінзи. Тобто, відповідно, у TM10 це однократне збільшення, у TM15 це 1,5 кратне збільшення, у TM1.9 1,9 кратне і 25 2,5 крат збільшення. При цифровому збільшенні маємо максимальне збільшення зображення у TM10 у 8 разів, далі у 12 разів, у 15 та у 20 разів відповідно. Давайте розкриємо всі карти і подивимося, що ж там всередині. Відкриємо наш перший тепловізор TM256. Відкриваємо Відкриваємо коробку. Далі в нас зустрічає ось така серветка для протирання лінзи, пару брошурок від компанії-виробника, інструкція англійською мовою. Що важливо, інструкції на будь-який тепловізор ви можете знайти українською на нашому сайті. Далі сам тепловізор бачимо. І от в такому боксі в нас зарядний пристрій, а саме навіть чохольчик є, гляньте. Чохол для зберігання, потім USB Type-C для зарядки і два блока для зарядки. Один для американських розеток і один для європейських, українських розеток. І давайте подивимося, що взагалі себе представляє сам наш тепловізор. Дивіться, знизу в нас розташовується спеціальний під резинкою, щоб все було герметично. Відкрилося. Роз'єм для зарядки USB Type-C і індикатор заряду. Якщо він горить червоним, то все ще пристрій заряджається і він розряджений. Якщо зелений, пристрій заряджений. Все герметично. Ви бачили, як я важко його відкривав. Тепер зачиняємо назад, і отут прямо біля роз'єму для зарядки в нас спеціальний роз'єм для накрутки на штатив, щоб було зручно користуватися. Далі в нас є колесо диоптрії, щоб налаштовувати картинку. Наочник ось такий, який захищає екран від потрапляння пилу та піску, і м'якенький для вашого ока, щоб було зручно дивитися у цей тепловізор. Спереду у нас лінза, величенька така лінза, і кнопки. Тепер більш детальніше розповім вам про ці чотири кнопки, які у нас зверху цього тепловізора. Перша – це кнопка зуму, збільшення або зменшення дальності вашого зображення. Наступна кнопка з літерою М – це кнопка меню. При довгому натисканні відкривається меню, коли ви дивитесь в екран цього тепловізора. Або ж зміна палітри. Коли ви дивитесь, спостерігаєте, одне коротке натискання – це зміна палітри вашого зображення. Наступна кнопка з фотоапаратом. При короткому натисканні робить фотографію, при довгому натисканні починає знімати відео. І остання, тут все просто, вмикає або вимикає пристрій. І ще одна функція останніх нижніх трьох кнопок. Центральна, як я вже казав, це меню і кнопка вибору. Щоб щось обрати у меню, ви теж її натискаєте коротко. Верхня та нижня з фотоапаратом та кнопка зуму біля кнопки меню. Це як джойстик управління вашим меню. Це догори, це вниз, все просто.
Запис фото та відео ведеться напряму в цей пристрій на вбудовану пам'ять 8 ГБ. Карту пам'яті сюди вставити не можна, тому що весь пристрій повністю герметизований і захищений від пилу та від вологи, щоб ні в якому разі він не зламався при використанні у польових умовах. Також він має захист IP67, проти ударів він теж захищений. А також цей тепловізор має вже вбудований акумулятор і час роботи, в залежності від моделі, від 7,5 до 8 годин. Єдине, що на морозі при низьких температурах час роботи може змінюватись і батарея розряджається трохи швидше. Але це не проблема, адже ви можете під'єднати до пристрою свій пауербанк і все буде вирішено. Тепер давайте ввімкнемо цей тепловізор і подивимось, як же він знімає. Далі, наступний пункт – це меню цього тепловізійного монокуляра. Давайте подивимось, натискаємо кнопку меню. Що ми бачимо? Яскравість, налаштування яскравості, контрастність, мережа, а це саме той самий Wi-Fi модуль, який вбудований в цей пристрій, щоб під'єднати його до вашого телефону. Далі відстеження, відстеження об'єкту. Measure – це можна виміряти відстань до об'єкту від вас, скільки вона. Синхронізація часу, вибір мови, відновлення, версія, що цікавого, можна щось почитати про цей пристрій. Далі захист від сонця і далі все пішло знову. Вимкнення, вімкнення і так далі. Як я вже сказав, пристрій має вбудований Wi-Fi модуль. Щоб під'єднати ваш телефон до пристрою, треба відкрити мережа. Нажимаємо на M, клавішу вибору, як ми вже запам'ятали, і хотспот ввімкнений. Хотспот – це саме і є той самий Wi-Fi сигнал від пристрою до вашого телефону. Щоб під'єднати, ми заходимо до налаштувань вашого Wi-Fi у телефоні. Обираємо мережу WLAN K786 і так далі, багато цифр, ви її побачите одразу. От і все, ми підключили наш пристрій до телефону. До речі, пароль можна дуже просто теж знайти, саме в назві цього пристрою і є цей пароль. Буква K і всі цифри за нею. Також цей самий пароль є і на самому тепловізорі. Тобто, окрім вас, до нього ніхто більше ніяк не під'єднається. Після того, як ми під'єднали, ми заходимо назад до додатку AGM Connect і чекаємо, поки відбудеться з'єднання вже в самому додатку. Під'єднано. Все, досить швидко, менше хвилини ми на це витратили. Почати перегляд у реальному часі. Натискаємо і тепер можемо бачити нашого оператора як мінімум. Привіт. Також у цьому додатку ви можете одразу сфотографувати Є, зробили кадр. І всі налаштування, які ми бачили тут з вами у меню у самому тепловізорі, тепер доступні у вашому телефоні. Також ця модель має свого старшого брата, це моделі TM19 і вище. Відрізняються вони єдиним. Єдиним чим це, зараз вам одразу покажу, це розміром своєї лінзи. От бачите, тут вона, отак я навіть вам покажу, щоб було більш зрозуміліше. Розмір лінзи і все. Тут вона трошки більше і має налаштування прямо тут. Не забувайте, що американська компанія AGM – це великий світовий бренд. І саме їх тепловізори надійні, прогумовані, тобто захищені повністю від різних пошкоджень, мають надійне, просте програмне забезпечення. В Україні ми пропонуємо офіційну продукцію із гарантією та сервісним обслуговуванням. І також ми допоможемо вам підібрати будь-який тепловізор на різну дистанцію в залежності від вашого запиту. Не забувайте підписуватись на канал Control.ua в YouTube і всі свої запитання щодо тепловізорів пишіть у коментарі під цим відео. Або ж переходьте на сайт Control.ua, де на вас вже чекають наші спеціалісти. Побачимось!